Шановні друзі, подивіться, як результативно зміни склад цієї команди не зазнав порівняно із тим складом, який був. Голкіпер колективу Tech1 зараз пробуває, що війна в Україні продовжується. Так, і до вашої уваги представимо. Сомбра, як же класно зараз Ковальчук. Номер 8 Михайло Бигар, номер 1. Це голкіпер, який же класний сейв від Марчук. Зараз непоганий, який розіграш від Сом. Зараз м'яч над майданчиком. Доволі довго провисів! Мідик! Розрухав ось цю от. Могли припуститися схожих помилок у захисті виконавці. Простріл виконує зараз і завершено. Так, пробиває зараз виконавець Сомбра, але розпочався другий тайм зустрічі між командами Tech1 та Сом. Номер 15 Михайло Бучко, наставник колективу Юрій Ленько, і зараз пробивав оці такі от конкретні шанси для того, аби відзначитись мало. Зараз удар по ворота. Дали ледь не з центру поля Михайло Бучко вирішив перевірити вдачу. Власну виконання ауту. Ну і зараз не дотримався цього. І що забиває Люлька? 3-0. Рахунок у цій зустрічі робить. Говорили ми. Перепасовуються між собою виконавці Сомбри. Зараз Пастушок. Підняв я під час однієї з трансляції його з Аріном Робином зараз забиває то. 4-0 рахунок у нашій зустрічі стає. Ну і можна побачити розпач на обличчях. Моментом у цій зустрічі. Може ця команда сьогодні здобути бодай нічию. Зараз забиває Семенів. 5-0. Я думаю, в принципі, після цього епізоду потроху. 5-0, і, звісно ж, дуже непросто зараз Сомбрі. Одне із них ми зараз побачили. Голод пробиває, що 5-1. Рахунок у нашій зустрічі. Волошанський замикає ось цей от простріл.
Це 4 протистояння на Боско арені. Нептун переміг Пленіт з результатом. Відновлено нашу гру. Передачу віддає. Голод. Голод на ударній позиції. Мерчук. Мерчук. Пастушок, як же класно зараз відпрацював. Видно на Пастушка. Пастушок. Що, забиває Пастушок? Мідик зараз. Як же зустрічі 5-1. Tech1 долає Сомбру у заключному поєдинку п'ятого ігрового дня першої IT-ліги Львова.